Всім привіт! У цьому відео ви побачите, що я придумаю, як встановити двигун від звичайного Мінська на Мінськ-Лідер. Ось як бачите, це у мене Лідер, рама така, ось тут дуплексна, подвійні трубки спереду в рамі. А у звичайного Мінська вихлоп у бік, ну а в Лідера тут по центру коліно виходило. У мене той мотор вийшов з ладу, а саме проблеми з колінвалом. Я колінвал знайти ніде не можу. У нас в Україні там, ну, якийсь токар виготовляє саморобні колінвали, але кажуть, там, ну, ходити довго не буде той колінвал. Я не став його замовляти, ставити, а придбав ось такий двигун з розбірки. Про нього я <laughs> знімав відео. Хто дивився, то знає, що це за двигун. Поки він розібраний, тут нема нічого, це тільки картер пустий і кришечки, ну все понакидав, циліндр, щоб виставити мені, приладнати на мою раму цей двигун. Двигун це три крапка одинадцять двадцять два. Так, ну і що я думаю зробити? Якраз вихлоп получається ось у цю трубку. Тут декілька можливих варіантів. Або ці трубки розвести, ну, можна то одну з однією тільки <laughs> гратись, або розвести, або звести, але, ну, треба, щоб якась симетрія була, то якщо розводити, це якраз ось по край циліндра треба, щоб сюди. Це дуже широко буде стояти ці трубки, це не варіант. Я думав або звести ці трубки, ну тоді також якось я подумав, що не зовсім буде хороший варіант. Дві трубки ці разом, то, ну, чимала площа буде перед циліндром, і на охолодження, можливо, це буде заважати. Я взагалі до іншої думки вже якби більш схильний, що одну трубку сюди зверху варити, ну, як у звичайному Мінську, ну, але по По іншому принципу, як у на іжах. Тут зробити закруглення і ця трубка, щоб сюди сходилась. Може так буду робити, а може ще один варіант у мене є у запасі. Це просто тут такий вигін під коліно <laughs> зробити. Ну, звичайно, трубку цю я тут не вигну. Якщо я буду гнути цю трубку, то буде ж рама вигинатись. Навіть якщо я буду або звужувати, або розводити ці трубки, то рама також буде, ну, натягуватись. Тобто двигун буде задиратись і кріплення вниз переварувати. І тут я не хочу оце положення якось, щоб воно кудись убігло. Якщо розводити чи зводити, то це треба одну сторону з однієї сторони відрізати, ну і цю перетинку також, щоб не заважала. І тоді з рамою гратись, виставляти як потрібно. Потім це кріплення приварювати, відрізати з іншої сторони і потім також, щоб це було так чітко, як із заводу. Якщо центральну трубку я буду приварювати, то також цю раму спочатку я трогати не буду. Отак, ну, перетинку цю приберу, бо вона буде заважати. Рама привариться до цього, а потім тільки вже коли зафіксується, ну ще, щоб нікуди по сторонам не пішло, то я думаю, ну, двигун я прийму звідси, звичайно, і ще якісь розтяжки встановлю, щоб це кріплення було чітко, як оце зараз стоїть. Зараз все, звичайно, дуже гарно стоїть, і треба, щоб так воно і залишилось. Тобто, ось такі плани, такі проблеми з цим двигуном. Щось буду робити. Уже покажу вам остаточний результат. Зараз буду займатися саме цією роботою. Світла дають мало, виключають, тому включень не буде поетапних. Ну а вже побачите за кілька секунд остаточний результат. Все ж таки вирішив зробити одне невеличке включення. Що я буду робити, які плани. Я спершу хотів зробити раму так, як у іжа. Тут ось отак, таке зігнуте коліно приварити. Ну і потім отак у стик і Одна ця трубка одинарна, щоб так була, ну так, зразу до цього кріплення, отак, потім зайве пообрізати, ну та і все, я отак планував. Але у мене такої довгої трубки нема. Це я на донор пішла рама від іжа стара. Тобто, що я буду робити? Ну і трубки нема, ну і та багато, трошки більше роботи, якби. Я вважаю, що буде найкраще це отут обрізати цю раму, тут кріплення абсолютно не чіпати, все залишиться по заводу. Потім отак ці трубочки закриються оцією трубкою, таким коліном зігнутим. Це я не гнув, це прямо із іжа ж, з рами від іжа. Ну і потім ось трубочка сюди увариться, ну тут обріжеться, тут як там стягнеться, як буде получатись. Тут я нічого не можу робити, бо тут номер рами з цієї сторони на пластині вибитий. Тут, ну, нічого краще не чіпати, щоб було все у заводських швах, ну, щоб не було ніяких потім проблем. Тобто, ну, ось щось отак. Тобто зараз це відрізаю і буду це уварювати. Тобто, далі вже точно побачите остаточний результат. Як бачите, рама перероблена, двигун стоїть на своєму місці, робота завершена. Ну і зараз покажу, що в мене з цього вийшло. Як я зробив, щоб на раму Мінськ-лідера встановити двигун з вихлопом у бік. Подвійної рами спереду вже нема, цієї дуплексної, а вже тут одна трубка. Тобто ось так, тут уже нічого не заважає вихлопу. Ну, як на мене, все дуже добре і надійно вийшло. Я так трошки уявляв, як це я буду робити, але остаточний варіант не промальовувався у моїх думках. І вийшло, мені здається, ну, краще і не придумати. Я дуже задоволений цим результатом. Так що ось так. Кріплення двигуна абсолютно ніяк не чіпалось. Тут я відрізав, кріплення все нікуди не зміщувалось. Просто замість оцих подвійних трубок, подвійної рами двох трубок я встановив посередині одну і все, і приварив. Приварено там все надійно.
Так що все буде добре. І можна використовувати вже двигун такого типу. Звичайно, повернутися до свого рідного двигуна з вихлопом посередині я вже не зможу, але я до нього повертатись і не буду. Кому потрібно переробити лідеровську раму під використання такого двигуна, то можете повторити те, що я зробив. Чекайте на продовження цієї історії по відновленню мого мінчака. Ну а на цьому все. Всім дякую за увагу і до побачення.